На Харківському напрямку російські військові 7 разів штурмували у районах населених пунктів Вовчанська, Липців та Стариці. І про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбуці. І детальніше про ситуацію саме на Харківському напрямку будемо дізнаватись від начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України Олександр Даниленко з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, яка зараз спостерігається ситуація в зоні відповідальності бригади?
Ну, ситуація на Вовчанському напрямку, де ми працюємо у складі Сил оборони, як і раніше, складна. Ворог обстрілює наші позиції з усього, що має. Артилерія, міномети, дрони, авіація. Працюють снайпери, намагаються заходити ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи. Ну, але ми виявляємо такі спроби. Наша аеророзвідка добре працює попри негоду. І попереджаємо все, тобто ситуацію контролюємо.
Ну, і так.
Які саме спроби штурмів роблять російські військові? Чи задіюють вони важку техніку?
Важку техніку вони намагалися задіювати декілька тижнів тому, але після того, як цю важку техніку накрили наша артилерія, вони ці спроби припинили і тепер зараз знову використовують тільки штурми. Штурми бувають різні, штурми бувають як малими групами, там по 4-5 осіб, так умовно кажучи, так і великими, що рота заходить, ну, м'ясний штурм так званий, рота заходить, кудись намагається пройти, куди їм поставлено завдання, але таку роту ми накриваємо. Ну, для них завдання цієї роти пройти, закріпитися десь, потім за ними вже піде більш навчені військові російські. Але накривають наші хлопці ці особовий склад ворога і не пускаємо. Тобто ворогу просунутися не вдається на напрямку.
Чи можна з таких дій, які намагаються проводити російські військові, визначити, яке тактичне завдання вони намагаються виконати? Можливо, навіть стратегічне завдання у зоні відповідальності вашої бригади? Чи це завдання полягає в тому, щоб просовуватися просто на якомога далі ділянку?
Ну, це завдання, воно незмінне з травня, з 10 травня, коли почалася нова фаза атаки на Харківщину, на півночі Харківщини. Вони хочуть тут створити буферну зону на півночі Харківщини, щоб зручніше обстрілювати Харків, щоб створити плацдарм для просування на Куп'янськ і там оточити наші підрозділи, які ведуть боротьбу з загарбниками на Куп'янському напрямку. Ну, це, в принципі, їхнє основне завдання, але, повторюся, їм навіть не вдається перейти річку Вовча, яка ділить Вовчанськ навпіл, тобто Безрезультатні ці спроби. Ми, прикордонники бригади «Гарт», взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони, тримають позиції, тримають удар.
Чи спостерігаєте ви накопичення якоїсь сили живої? Які саме підрозділи знаходяться навпроти вас?
Ну, напроти нас знаходяться і мотопіхотні підрозділи, знаходяться десантники, знаходиться спецназ ГРУ, танки стоять напроти нас трохи туди в тил. Накопичення як такого, ну, ротації там відбуваються, але через втрати. Тому що втрати десь у них близько сотні осіб санітарних втрат на добу у росіян. Але я скажу, що кількість живої сили і техніки у ворога на напрямку така, що, в принципі, вони можуть знову спробувати вдатися до штурму, який був травневий. Маю на увазі такий масовий штурм, щоб прорвати оборону нашу. Ну, контролюємо. Ситуація серйозна, але ми її контролюємо.
До речі, російські військові використовують ті мотозасоби, квадроцикли для того, аби проводити спроби штурмів. Чи вона суто для їхніх логістичних завдань там за полем бою?
Ні, в основному вона для логістичних завдань використовують такі техніку, а так їх підвозять кудись до певної точки, де висаджують усіх учасників м'ясних штурмів і вперед погнали.
Угу.
Таке так, щоб прямо колеси, там місто розвалене, там перекинеться той квадроцикл.
Угу. І, пане Олександре, аби ситуація залишалась або незмінною, або взагалі російські військові далі відходили від позицій своїх, чого потребують бійці зараз ваших підрозділів найбільше?
Бійці наших підрозділів зараз найбільше потребують дронів. Дрони – це аеророзвідка для виявлення ворога, наведення по координатам на нього артилерії і мінометів. Дрони також це дуже ефективна зброя, як FPV-шки, так і скиди. Ну, але, на жаль, це все розхідний матеріал, і тому зараз бригада «Гарт», яка оголосила збір на ударні дрони, ми хочемо зібрати 1 000 000 гривень. Це велика сума, до нього ще багато, але ми віримо, що разом ми сила, і кожна гривня для наших бійців, вона на вагу золота, і тому хочу закликати всім допомогти нашим бійцям. Банка, номер картки, це все є на наших сторінках в соцмережах. І додам, що ті, хто долучиться до збору і закине від 200 гривень, серед них буде розіграно інсталяцію Унікальний такий шедевр, який виготовив наш військовослужбовець. Там в її основі лежить тубус від 120-мм міни з зображенням тризуби, і він інкрустований гільзами набоїв від зенітних установок, гранатометів, кулеметів, які зібрані були на позиції.
О, цікаво. Це, як на мене, приємний такий бонус до і без того важливої місії підтримки військовослужбовців.
Тобто ми будемо дуже вдячні.
Ми справді закликаємо глядачів підтримувати бійців бригади, переходити на сторінки ГАРТу у соцмережах та знаходити там актуальні збори. А вам, пане Олександре, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру, розповісти, що зараз відбувається поблизу Вовчанська у зоні відповідальності ГАРТу. Це Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Держприкордонслужби України, був з нами на прямому зв'язку.